Василь Стус. Усевитончуваний зойк. Усевитончуваний зойк, крик крику, крику крик. Задосить. Спекайся, морок, хоч як до них і звик. Ці груди болю, біль грудей, застрашених страждань, нема їм жодних панацей, все поглинає хлань. Усевитончуваний біль із краю і на край, ступай у паділ божевіль, до відчаю рушай. Усевитончуваний світ, край краю, цятка зла, ти в лютім леті, як стріла, запущена в політ. Усевитончувана мить сподіянь і зневір. І тільки серце стугонить катам наперекір. Переможного миру вам!